Доброго дня.
Доброго дня, Харків.
Харків вітаю вас.
В маленькому приміщенні головного військового клінічного госпіталю лікарі організували консиліум. В реальному часі столичні медики спілкуються з колегами зі Львова, Харкова, Ірпеня й Артемівська. На екран телевізора вони виводять знімки рентгену або ж наочно демонструють прогрес одужання пацієнтів, як ось у випадку з Андрієм Ігоровичем, у якого прострелена ліва гомілка і який наразі перебуває в Ірпінському військово-медичному клінічному центрі професійної патології
Майже уже повний фізіологічний гомілково-ступневий Пацієнт Артем Анатольевич, хочу вам э, сегодня показать.
Стержень здесь ставили?
особового складу.
Після повернення з Сибіру на даний момент я вже з одною тростиною вернувся. Виїхав туди з двома, назад з однією.
У Львові ж медики на зв'язок вийшли перед операцією, а після нетривалої консультації перейшли до оперативного втручання контрактнику Збройних сил України Андрію Федотову.
Ну, дрелі включайте і працюйте.
Під пильним наглядом київських львівські лікарі виконують бійцю остеосинтез вогнепального поранення ключиці. Та наразі проект «Телемедицина» у Збройних силах України – це ініціатива знизу. Його головний ідеолог, доктор медичних наук та професор Олександр Бур'янов мріє про дистанційне сполучення не тільки військових шпиталів, але й усіх цивільних лікарень.
Ми на сьогоднішній маємо таку змогу і встановили її в Артемівську, це прифронтовій на сьогоднішній лікарні, і в шпиталях. Що це дає? Дає можливість оцінити, перше, характер ушкоджень і далі передати на етап евакуації, з чим хворий, щоб люди готувалися. І знов-таки на що це було направлено? Знов-таки на підвищення якості, на швидкість прийняття рішення щодо цього хворого, підготовки спеціалістів фахових. І все це як результат, знову це інший рівень, якісно інший рівень надання допомоги.
Наразі мережу налагодили між Артемівськом, Харковом, Києвом, Ірпінем та Львовом. На черзі – Одеса, Дніпропетровськ та Маріуполь. Але для розширення системи по всій країні, окрім ентузіазму медиків, бракує підтримки зверху і якісних змін у законодавстві. Допомогти з цим погодилась заступник голови Комітету Верховної Ради з питань охорони здоров'я Ірина Сисоєнко. Разом з робочою групою та волонтерами вона готує законопроект про реабілітацію поранених бійців і цивільного населення.
Говорячи про те, що ми будуємо в Україні те, чого ще не було, ми повинні розуміти, що в першу чергу це прийняття нового закону, який дасть основний старт, визначить основні позиції, основний фундамент цієї системи реабілітації. Далі ми повинні чітко зрозуміти, які самі медичні заклади повинні займатися реабілітацією. Але сьогодні це все є фрагментарність дій, немає налагодженої сумісної системи і, на жаль, дуже часто відбувається так, що до мене, до координаційного центру допомоги учасникам АТО, який мною створено, звертається велика кількість людей з тим, що після Медичної допомоги після операції вони просто потрапляють додому і ніхто їм не займається.
Можливості телемедицини активно застосовують країни НАТО. Успішно працює система і в інших країнах світу. Українцям, кажуть лікарі, вона теж потрібна як повітря. Адже в час збройного конфлікту, коли щодня у лікарні потрапляють десятки захисників, головна цінність – це здоров'я і життя кожної людини. Ірина Стельмах, Володимир Паутов, Радіо Свобода, Київ.